Військовослужбовці Збройних сил України, які несуть службу на кордоні з Російською Федерацією, отримують допомогу від волонтерів.
Зимова форма на весь підрозділ, це продуктові набори та засоби захисту, тобто сітки маскувальні, для них всі необхідні компоненти, тобто це професійні сітки для маскування техніки.
Також волонтери передають медичні засоби, зокрема ізраїльські бандажі, необхідні для зупинки кровотеч.
Рюкзак медика укомплектований, сумка медика, дефібрилятор і перев'язочні матеріали.
Усі ці засоби необхідні для укомплектування військового реанімобілю, який працює на прикордонних позиціях оборонців Сумщини.
Все це, що ви бачите перед собою, це завантаження на реанімобілі. Тобто він на всю військову частину, це невідкладна допомога, допомога не перша медична парадопомога, це допомога вже при серйозних пораненнях, це професійна апаратура, якою може користуватися тільки професійний медик.
Волонтери збирали необхідні для військових засоби по Україні і за кордоном.
Брали, где только могли брать. Вот, как обычно, достаем, пытаемся нашим ребятам помочь. Привезли мы и теплые речи, и медицину, и маскувальні сітки, и продуктовые наборы.
Привезли ще дефібрилятор у карету швидкої допомоги для хлопців, рюкзаки тактичні з перев'язувальним матеріалом. Ну, ви бачили сітки, і саме найголовніше це були куртки, які були замовлені саме для цих хлопців.
Бійці Збройних сил України швидко отримують такий важливий вантаж від волонтерів і одразу повертаються на позиції боронити Сумщину від підступного ворога.
Це дуже велика допомога від волонтерів для нашої військової частини. Так що ми вдячні за допомогу.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.